У мене перше таке розчарування було е, в інтернеті десь в дві тисячі першому році. Я якось шарився, точно пам'ятаю, що по сайту телеканалу ай сі ті ві десь натиснув на якийсь банер і потрапив а, на сайт Бориса Скуратівського. Мір Радіо, Світ Радіо. Світ Радіо він українською називався.
Угу.
І я такий зайшов, а там просто база по містам з радіостанціями. Я ж таки лазив, лазив, лазив. А як я тоді був взагалі не дуже ламером. Ламер, хто знає, що таке ламер, напишіть в коментарях. Сучасна молодіж крінжує е, і не знає.
І, Маз, і Маздай теж туди же.
Вони знають, що таке ламер, Маздай, К Г А М, е, Кіса, пиши іщо, ол-, а, албанський язик, вовка точка ком. Буває таке, ти промахуєшся і закриваєш повністю весь Internet Explorer. Був такий чудний.
А.
Internet Explorer, по-моєму, називався до цього.
Да, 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 інтернет, да.
Internet Explorer. І я ж такий, давай.
Ти ж знаєш же жарт е, тих часів, що Internet Explorer — це е, програма, яка дозволяє скачати улюблений браузер.
А, да, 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 було таке, що ти ставиш Windows, ставиш, відкриваєш е, Explorer, скачуєш Firefox або Chrome.
Internet Explorer і завантажиш, е, або хто там любив Оперу ще.
Да, і в итоге я починаю шукати, ну, возьми, зайди в історію, подивись, я про неї взагалі не знав. І я починаю шукати, і в мене така трагедія була, я не можу його знайти, думаю, капець, там же ж по містам все розписано, які радіостанції. По телеку, кстати, такого не було, це вже робили ми.
І цей.
В общем, я десь е, прогуляв цей сайт десь в, е, у восені двохтисячного.
Угу.
Це тільки, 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 тільки починав користуватися інтернетом. І потім я його випадково знайшов в е, серпні, вже колбек з'явився. Хто не знає, що таке колбек, е, ми вам пояснимо, а вам повинно бути стидно. Це коли вам приходив рахунок сто баксів в пользу компанії Укртелеком і компанії УТЕЛ, тому що їх було дві. А, і, і ти окремо платив за інтернет, за хв-, за телефонний рахунок, прям капець, як, як до хреніща бабок це коштувало.
А окремо платив за телефон, да.
Що то долар година десь обходилась.
Ну, то що це ж по... Там по, по хвилину тарифікації йшла.
Десь долар година обходилась, долар це було прям дуже серйозні гроші. І колбек – це коли у тебе є певний телефонний пул, ти на нього телефонуєш, вони скидають, перезво-, перетелефонують тобі, да, твій модем приймає дзвінок, і ви прям сидите в інтернеті, поки тебе не виб'є.
Тобі передзвонюють, дай.
Так от, я вже коли знайшов цей сайт, він був на домені скура еф ем трипод точка ком на американському. Я прям все, кожне місто, все, контрол-S, save, все затягнув на комп'ютер, потім ще купив яку-то, не купив, вибачте, скачав якусь програмуліну, що можна було сайти закачувати, повністю весь під ноль закачав, думаю, хай лучше він у мене...
Mm. Телепорт Pro називалась програма.
Да-да-да-да-да, хай краще він у мене на
До речі, це реально була класна програма.